Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні я хочу вам розповісти календар стрижок на січень 2025 року. У січні буде багато новорічних свят у народних традиціях з масовими гуляннями та колективними заходами, для участі в яких необхідно гарно виглядати. Крім того, потрібно буде підготувати свій зовнішній вигляд для зустрічі нового 2025 року. Значить, волосся і нігті людини є показниками стану його біополя, людської сили або життєвої сили людини. Поганий стан волосся та нігтів вказує на слабке біополе людини та втрату життєвої сили. Так само, впливаючи на волосся та нігті, як частини людського тіла, можна вплинути на загальний стан усього людського організму, покращити або погіршити здоров'я, збільшити або зменшити життєву силу людини. От. Тому велику увагу необхідно приділяти підбору дня, стрижки волосся, його, значить, фарбування, лікування і так само і нігтів, з метою не нашкодити життєвій силі людини. Тобто волосся не можна стригти, коли заманеться. От. Значить, нігті, на відміну від волосся, необхідно стригти набагато частіше, не менше одного разу на тиждень, але сприятливі дні для стрижки волосся та нігтів можуть мати інтервали більше тижня. Тому для стрижки нігтів краще вибрати певний день тижня і тільки в цей день стригти нігті. Наприклад, сприятливими днями можуть бути четвер і субота. Якщо ж ви помітите, що стан ваших нігтів погіршився, і волосся також, значить, ослабло ваше біополе, тому стрижку нігтів та волосся слід проводити лише в сприятливі дні, зазначені от цьому календарі. От. Якщо ж немає таких днів, тому що інтервал між цими сприятливими днями може бути більше тижня, тому вибирайте або в четвер, або в суботу. Значить, після хвороби або операції для збільшення життєвої сили можна підстригти волосся та нігті у два етапи.
Значить, після хвороби чи операції, коли ваш значить, матеріальний стан погіршився, або йдуть якісь ну, такі негаразди, які часто, наприклад, починають зустрічатись вам, то для зменшення оцих негативних процесів треба підстригти волосся та нігті на ущербному місяці у період від повені 14 січня повня до молодика 29 січня. Це буде 15, 16, 18, 21 та 25 січня. А для збільшення біополя, покращення здоров'я, то лише можна буде провести або в слідуючому вже місяці, а якщо у вас йде усе нормально і ви просто хочете бути здоровими, покращувати свій стан, от, і щоб у вас була весь час з вами успіх, то тоді стрижіться на зростаючому місяці у період після молодика, який у нас відбудеться 31 грудня 2024 року, до повні 14 січня. Це буде 2, 6, 8, 9 і 11 січня. От. І тепер я вам хочу показати ваші сприятливі дні, коли ж будуть ці дні. Значить, щоб ви їх побачили на телефоні. Ось 2 січня, четвер, місяць у Водолії, третій день місяця. 6 січня, понеділок, місяць у Овні, сьомий день місяця. 8 січня, середа, місяць у Тельці, дев'ятий день місяця. 9 січня, четвер, місяць у Тільці, 10-й день місяця. 11 січня, субота, місяць у Близнюках. 15 січня, середа, місяць у Леві, 16-й день місяця. От. 16 січня, четвер, місяць у Леві, Діві, 17-й день місяця. 18 січня, субота, місяць у Діві, 19-й день місяця. 21 січня, вівторок, місяць у Терезах, 22-й день місяця. І 25 січня, субота, місяць у Стрільці, 26-й день місяця. Далі стригти не можна, тому що там йде вже новий місяць, і за 3 дні до нового місяця стригтись не бажано, тому що буде все у вас зменшуватись і взагалі все може пропасти. От. На цьому я хочу Закінчити, дорогі друзі, побажати вам здоров'я міцного, щоб ваші успіхи, значить, зростали, щоб ви були успішною людиною. І взагалі хочу поздоровити вас з Новим роком, з Різдвом Христовим і всього найкращого вам побажати. Спасибі за те, що прослухали мене. До побачення.